Що ж до спроб окупації прикордоння Чернігівської, Сумської та Харківської областей, то Росія не має тут сил для масштабних наступальних дій, заявили в Держприкордонслужбі.
Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо.
Мої вітання, студія.
Виходячи із щойно озвученого Ганною, хочу трошки незвичне питання вам поставити, тому що переважно ми, коли говоримо про кордони, ми е, маємо на увазі сухопутну ділянку, а от щодо морських кордонів України, е, відштовхуючись від погроз Путіна, яка на даний момент там ситуація?
Ну, зрозумійте, якби Росія щось могла зробити, вона б вже це зробила. І жодних таких погроз, напевно, б не лунало. Так, власне, якщо знову ж таки прив'язуватись до сухопутної ділянки, про що ви щойно зазначали, і в цьому році лунали там погрози щодо створення буферної зони. Зараз, коли Росія бачить успішні атаки України по, по морському напрямку, тому, власне, і чергова така погроза лунає і в бік нашої території по, по морському напрямку. Ну, але знову ж таки, складові сили оборони України всі, і в тому числі військово-морські сили, і наша морська охорона, та й, власне, всі ті, хто виконує завдання і на лінії фронту, і на кордоні з Росією, роблять все можливе для того, щоб будь-які погрози від країни-терористки, вони не реалізувалися.
Якщо говорити зараз про прикордонні підрозділи на східних напрямках, яка специфіка за останні тижні, чи є якісь зміни?
По кордону з Росією ситуація, ну, певно, кардинально не змінилася. Ворог, якщо говорити про межі Чернігівщини, Сумщини та Харківщини, продовжує щоденно здійснювати обстріли, і перевага під час цих ударів відбувається за допомогою безпілотних літальних апаратів. В межах Харківської області, це напрямок населеного пункту Вовчанськ, де противник проявляє себе, ну, так більш активно піхотними групами, як, власне, така ж сама, така ж сама тактика застосовується ворогом і в межах Сумської області, на такому невеличкому відтинку в межах Хотінської та Юнаківської громад. Але досягти якихось кардинальних успіхів або просунутися вглиб території нашої країни, зокрема через смуги оборони, які утримують підрозділи Державної прикордонної служби, ворог не може. Під час обстрілів, які передують і штурмовим діям, і які націлені по ці удари по позиціям українських захисників, наряду з цим ворог б'є, на жаль, і по населеним пунктам, фактично підтверджуючи свій статус країни-терористки, бо через такі дії нищиться інфраструктура, є і загибель або поранення мирних людей, які проживають в прикордонні.
Пане Андрію, в Україні спостерігається хвиля виїздів громадян за кордон. Із жовтня по листопад країну залишили приблизно стільки ж людей, скільки виїхали за попередні дев'ять місяців двадцять п'ятого року. А такі дані, зібрані ООН, згадуються в опублікованому ен бе у огляді. А що каже офіційна статистика із цього приводу Держприкордонслужби?
Власне, не знаю, на чому базуються дані, які поширила, поширило ООН, бо якщо говорити про перетин кордону, то навпаки за останній час пасажиропотік суттєво знизився. А якщо розглядати так по місяцям, то є перевага і на в'їзд, і суттєва, це, зокрема, протягом липня та, та серпня місяців. Вересень пев-, певним чином переважав на виїзд з України, жовтень динаміка була у відсотковому співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Протягом листопада місяця, знову ж таки, перевага була на в'їзд в Україну щодо перетину кордону. Ну і всі ці дані стосуються в тому числі і громадян України, які становлять вісімдесят п'ять відсотків від загального пасажиропотоку. Зараз це, власне, стосується всіх, напевно, осінніх місяців. Динаміка пасажиропотоку йшла на спад. Зараз вона фактично за останні ці три, три місяці, ну, найменша, бо в будні дні кордон перетинає десь сімдесят тисяч громадян. Це сукупно за добу в обох напрямках. У вихідні зараз пасажиропотік так коливається на рівні, ну, не більше дев'яноста тисяч перетинів. Хоча ще місяць тому, до прикладу, навіть у вихідні пасажиропотік переважав за дев'яносто тисяч перетинів кордону. І збільшення пасажиропотоку, в тому числі щодо, ну, такої чіткої динаміки переваги чи на виїзд з України, чи на в'їзд, ми будемо бачити під час новорічно-різдвяного періоду. І, скоріш за все, збільшення пасажиропотоку почнеться десь, ну, ближче до двадцятих чисел.
Ну, давайте трошки про позитивне, святкове. На державному кордоні справжня зимова казка. У пункті пропуску Рава-Руська запрацювала резиденція Святого Миколая. Подорожні, які в'їжджали в Україну, одразу потрапляли в атмосферу свята. Прикордонники кожному вручали листівку з унікальним ку ар-кодом. За ним можна було отримати персональне відеопривітання. Діти з захопленням фотографувалися, передавали листи з побажаннями та ділилися своїми мріями. Акція «Миколайчик на кордоні», яку вже другий рік поспіль проводять прикордонники сьомого Карпатського загону. Так вона називається. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як от, які реакції ви отримуєте від гостей, від подорожніх, зворотній зв'язок?
Ну, напевно, найбільша, Така радість, коли бачите, як реагують на це діти. Бо попри всі складні часи, які має Україна, варто не забувати про маленьких українців, які, яким потрібно свято, яким потрібно, потрібно диво. І попри те, що там рух відбувається і на виїзд з України, і на в'їзд, але вони можуть долучитися до цієї, ну, такої, хоч і невеличкої, але казки, отримати певні подарунки, певний гарний настрій. І наші військовослужбовці, які проводять такі заходи, власне, також раді-, радіють тому, що дітям, діти від цього в захваті і дітям це подобається.
Ну що ж, дякуємо за цю ініціативу, а вам за те, що долучилися до ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.